Закарпаття – один з регіонів, де запроваджують інститут помічника ветеранів. Це послуга за принципом «рівний рівному». До двадцять сьомого жовтня на порталі «єВетеран» приймаються заявки на посаду координатора.
Право на участь у проєкті «Помічник ветерана» стати центром ветеранського життя можна не більше однієї заяви.
До участі запрошуються особи з числа ветеранів, а також члени їх родин, які вже мають досвід в отриманні послуг, передбачених державою.
Gov крапка ua. Обираємо пункт «Заява на участь у проєкті «Помічник ветерана» та натискаємо «Подати заяву».
Вимоги до кандидатів високі, але й мета не менш важлива.
Оберіть паспорт чи ай ді-картка.
Помічник має стати своєрідним посередником між органами влади і ветераном.
Введіть паспортні дані.
Заробітна плата встановлюється у межах двадцяти тисяч гривень, залежно від кількості наданих послуг.
Введіть дані про місце реєстрації. Зверніть увагу, якщо маєте приватний будинок, перед заповненням поставте відмітку «Приватний».
Але один помічник може надати свою допомогу не більше ста ветеранам на рік.
Перший етап, тобто це є зареєструватися. Далі Міністерство ветеранів за згодою кандидата у помічники ветерана проводить у електронному форматі тестування на знання законодавства кандидата, після чого проводиться комунікація із кандидатом у помічники ветерана. Пропонується йому територіальна громада, де буде утворений сервісний офіс помічника ветерана, де саме буде працевлаштований цей помічник ветерана, тобто перелік, які територіальні громади будуть приймати участь, де він зможе бути безпосередньо працевлаштований. Після того, як помічник ветерана, кандидат у помічники ветерана пройшов відповідне тестування, зареєструвався, пройшов відповідне тестування, йому запропоновано пройти співбесіду у тій територіальній громаді, яку він обрав для майбутнього працевлаштування. Після проходження співбесіди кандидата направляють на тритижневе навчання у Центр ветеранського розвитку.
Для швидкої перевірки.
Інститут помічника ветеранів – це соціальна послуга, яку можуть отримати всі військовослужбовці, які мають відповідний статус.
Вводимо відомості про бажане місце працевлаштування.
Це і про навчання, і про юридичну, соціальну чи психологічну підтримку, а також про ті потреби, які наразі не є закритими.
Надаємо згоду на обробку і поширення персональних даних.
Супровід цього помічника ветерана – це роз'яснити тому же ветерану, які він має гарантії від держави, які він, ну, законно заслужив. Та? Це і пільги, і субсидії, і матеріальна допомога, і покращення житлових умов. Тобто це, ну, є невичерпним перелік. І саме задля того впроваджується цей помічник ветерана, який буде проходити навчання, аби він розумів, як він має допомогти. Але вже у цій постанові є перелік, що він вже має надавати. Консультативний супровід, він має повідомити всі можливі допомоги, які може отримати, ну, сам ветеран від області, від міста, від державних програм, місцевих, регіональних і так далі.
Аби ветеран зміг отримати усі послуги, визначені державою, у межах пілотного проєкту працюватимуть із територіальними громадами. У кожній О Т Г має бути визначена відповідальна особа, а при районних адміністраціях створено відділи. Утім, оббивати чиновницькі пороги буде не сам ветеран, а його помічник.
Наше завдання створити найефективніший і найкомфортніший механізм Задля того, щоб до військовослужбовця прийшли служби, прийшли послуги, і він був максимально комфортно забезпечений всіми своїми правами, виплатами, а також всі ті проблеми, проблеми, які стосуються, скажімо, його особисто чи, можливо, членів їх родин, були вирішені своєчасно, якісно, в повній мірі і в короткі терміни.
У пілотному проєкті, який діятиме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, задіяно сім регіонів України. Загалом планують працевлаштувати п'ятсот п'ятдесят помічників. Вони будуть пропорційно розподілені між областями. Головна їх задача – спростити життя ветеранів і наблизити звільнених військових до повноцінного цивільного життя.
Проект важливий тим, що ветерани війни, а також члени їх сімей зможуть отримати допомогу у адаптації до мирного життя. Це і навчання, соціальний захист, реабілітація, загалом і реалізація різних пільг і в різних галузях, щоб вони самі, ветерани, були працевлаштовані і максимально скоротити або взагалі звести на мінімум їхні походження і бюрократичні волокіти, які бувають і досить часто стикаються з тим ветерани.
Наразі в області налічують кілька десятків тисяч ветеранів, утім точна цифра не розголошується. Частина військових і досі не отримала від держави жодної послуги, і дуже часто ці люди просто не мають сил ходити по кабінетах, випрошуючи собі привілеї. Утім, вони насправді заслуговують на державну підтримку і психологічно швидше на неї погодяться, якщо їм допомагатимуть побратими. Тому в обласній адміністрації сподіваються, що ті люди, які вже мають досвід в отриманні послуг, подадуть свої заявки і зможуть бути корисними і для інших військових.